It has been an incredibly tough couple of months for our entire family, but I've had a fantastic medical team.
Кейт Мідлтон приголомшує страшною звісткою усіх британців та й усіх шанувальників по всьому світу. У січні мені зробили серйозну операцію на черевній порожнині в Лондоні, і на той час вважалося, що мій стан не є раковим. Операція пройшла успішно, однак аналізи після операції показали наявність раку. Тому моя медична команда порадила мені пройти курс профілактичної хіміотерапії, і зараз я перебуваю на ранній стадії цього лікування. Своє зникнення Кейт пояснила тим, що вони з принцем потребували часу для того, щоб поділитися новиною з дітьми. Принцеса подякувала громадськості за підтримку та додала, що принц був великим заспокоєння, коли вона змирилася зі своїм діагнозом.
Джерелом розради і
Мені потрібен був час, щоб відновитися після серйозної операції і почати лікування. Але найголовніше, нам потрібен був час, щоб пояснити все Джорджу, Шарлотті та Луї так, як їм зручно, і запевнити їх, що зі мною все буде гаразд, додала принцеса. У січні стало відомо, що принцесі Уельській зробили планову операцію на черевній порожнині у лондонській лікарні. 10 березня Мідлтон поділилася у мережі новим сімейним знімком з дітьми, в якому користувачі мережі помітили ознаки фотошопу. Після цього навколо принцеси та принца будували велику кількість теорій змов. Британська преса у пошуку сенсацій навіть почала активно хоронити Мідлтон у ЗМІ. І хоча офіційна прес-служба палацу заздалегідь попередила, Кейт тимчасово зникне з радарів, але тривожності громадськості через її відсутність це не завадило. І тут трапилася історія з фотографією в соцмережах Кейт Мідлтон. Мати в країні монархію дуже зручно. Усі обговорюють королівську родину замість того, щоб цікавитись політикою. Рекомендую. Якось пожартувала інтелігентна британська пані, моя сусідка з валійського містечка. Навіть церемонія «Оскар» не змусила зупинитися, а ЗМІ продовжували обговорювати ось цю світлину. Королівська родина стверджувала, фото зроблено напередодні Дня матері, тобто в перших числах березня. Але очевидний і дуже непрофесійний фотошоп світлини спричинив цілу хвилю розслідувань.
Врешті довели, що ця
Світлина фотошоп. Народ став вимагати показати їхню улюблену принцесу на люди, тому що версії від померла під час операції та вирішила більше не бути принцесою, бо Вільям має коханку, і аж до того, що в Кейт був коханець, далекий родич королівської родини, і його убив Вільям. Уявіть собі, які несенітниці. Не перевелись на британщині літературні детективні таланти, і знову історичний знімок підкріпив упевненість любителів конспірології, тому що в Кейт на пальці немає обручки. І тут не зайвим буде нагадати, Кейт – народна фаворитка, так само як колись її свекруха Діана, яку британці любили більше за свого кровного спадкоємця престолу. Видання «Детектор медіа» зазначає, що англійський комік Саймон Бродкін з цього приводу мав окрему тему для стендапу.
Розповідав, що настільки люди ненавидять Меган Маркл, що вони просто здатні все пробачити Кейт. Мовляв, навіть якщо принцеса Уельська на очах у людей власними руками задушить хворе цуценя в колісному кріслі, всі скажуть, що жаліслива Кейт позбавила песика страждань. Поява Кейт і Вільяма на публіці, яку випадково зафільмували перехожі, мала би заспокоїти хвилю, але не буває такого факту, який не можна було би пояснити конспірологією в жовтій британській пресі. З рукава дістали іншого козиря – Хайді Еган, офіційну двійницю Кейт. Офіційно не тому, що вона на зарплаті в Букінгемському палацу, а тому, що жінка вже 12 років робить собі кар'єру і заробляє на своїй схожості з принцесою Уельською.
650 Фунтів.
Стерлінгів за кожну появу на публіці в ролі Кейт отримує Хайді, яка до цього заробляла 6 фунтів на годину. Цього разу Хайді Еган довелося роздавати інтерв'ю і переконувати громадськість, що вона не має жодного стосунку до прогулянки спадкоємців престолу на шопінгу у Віндзорі. Врешті Кейт вийшла і записала відеозвернення, де зізналася у страшній хворобі і те, що зараз вона проходить курс хіміотерапії. Тепер жінка має намір зосередитись на лікуванні і до виконання державних справ повернеться лише тоді, коли це дозволить її стан здоров'я. Нагадаю, напередодні цієї заяви король Чарльз III теж констатував, що в нього рак. Це було виявлено під час нещодавнього лікування доброякісного збільшення простати, йдеться в офіційній заяві королівської сім'ї. Однак це не був рак простати. Наразі невідомо, який тип раку у 75-річного монарха. На даному етапі Чарльз III уже розпочав лікування, повідомив палац. Лікарі порадили йому не брати на себе жодних публічних обов'язків впродовж цього часу, заявили в Букінгемському палаці. Однак його величність продовжить вести державні справи і офіційну офісну роботу в звичайному режимі. Нагадаю, Чарльз III, королева Каміла, Вільям, Гаррі, Кейт – усі підтримують Україну. Неодноразово вони зустрічалися з українськими біженцями.
Вона відвідала український громадський центр у Редінгу, де допомагають родинам з освітою, працевлаштуванням, отриманням житла, а ще надсилають медичну та гуманітарну допомогу на передову.
Окрім цього, Кейт познайомилась також із українською культурою та навіть підтримала гурт «Калуш Оркестра» на Євробаченні.
Також і до пісенного конкурсу Євробачення 2023 долучилися не лише світові зірки, а члени британської королевської родини. Так, справжньою несподіванкою стала поява Кейт Мідлтон у кліпі українського гурту «Калуш Оркестра» для відкриття пісенного конкурсу. Принцеса Уельська виконала на роялі уривок з переможної пісні колективу «Стефанія».
Таким чином, дружина принца Вільяма продемонструвала свою підтримку українцям. У офіційному твіттер королівської родини принцеса Уельська написала, що була дуже рада приєднатися до Калуш Оркестра. Сюрприз до Євробачення. Приємно приєднатися до Калуш Оркестра у спеціальному виконанні твору переможця минулого року. Насолоджуйся шоу Ліверпулю, написала Кетрін.
Також пригадаємо і аудієнції принца Вільяма та принцеси Кейт Мідлтон з Володимиром Зеленським та Оленою Зеленською. До речі, з першою леді України Оленою Зеленською Кейт зустрічалася не раз.
У вересні під час похорону Єлизавети II монархиня провела зустріч із Оленою Зеленською, а нині допомагає першій леді у її кампанії зі збереження психічного здоров'я.
Ми приїхали сюди у безпечне місце.
Це все дуже зрозуміло після всього, що ви пережили.
Схоже, сьогодні Кейт потрібна і наша з вами підтримка. Тому добрим словом побажаємо одужання і міцного здоров'я принцесі Уельській. І дуже дякуємо королівській родині за надзвичайно велику допомогу Україні в найскрутніший час. Друзі пізнаються в біді. Сьогодні я зосереджуюся на розумі, тілі та настрої, каже Кейт. Те, що Вільям поруч зі мною, також є чудовим джерелом розради і заспокоєння, як і кохання, підтримка та доброта, яку виявляють так багато з вас. Це так багато означає для нас обох, сказала принцеса Уельська.